Не гніє чи гніє? Вже прогниває.
Та ну ще ж держиться. Воно просто мокре воно. Ну, що тут таке мокре, то і не дуже мокре.
Так, ребята, ну що, всім привіт. Та ось, бачиш.
Що?
Приїхали ми
Нічого тут нема страшного.
на сімку. Сидим в машині, ось пішов обратно дощ. Коротше, у нас дощі не припиняються. Йдуть і йдуть.
Ні, ця мочалочка, вона не це. Не гнила.
Коротше, заїхали подивитися. А тут і дощ обратно нахлинув.
Це вже не мать моросив, то може тучка знайшла.
Коротше, не знаю, як він видержує
Ну він держиться.
цей сонях, да, ну він держиться. Я думаю.
Хоче, щоб своє діло довели до кінця.
А погода нам трохи не допомагає, як кажуть.
Ні, він не гнилий.
Коротше.
Бачиш? Мочалочка даже така, ну. Ну нема гнилоти. Поки, слава Богу.
Ні, ну. Ну, бачу, що ви.
Будемо надіятися, що погода настроїться і все пойде як по маслу.
Хрення.
Ну, те, що видно, ну, та сира, понятно, бо це ж дивись, воно засікало тут же.
Ну, сира. Ні, ну воно, ось бач, десь хрустнуло, ну. Все равно внутрі вона влажна.
Та не як таке вчора лило.
Да, вчора вообще у нас лило просто капець. Ось даже видно. Відкіля лупарла ось. Мокра, там суха. Ну, внутрі вона провівається. Оце, якщо не дасть нам погода то, що малює там на, на цей тиждень і пів слідуючого тижня, то я не знаю. Ми його вже, мабуть, не, не, не зберемо відціля. Якби кошики гарні, все, блін. А погоди нема. Реально. Не міняється нічого. Дощ, дощ і дощ. Просто капець. Просто.
Да, набралося влаги і все. Ото так. Так що їздимо, дивимося, щоб менше себе накручувати. Приїхали, глянули. І трохи з душі якби злягає. І не гніє. Да, мокруватий, ось бочі не видно. Бачите. М, Відкіля боковий дощ ішов, там більше шапку намочило. Так що ото таке. Е, Приїхав і себе трохи успокоїть. Бо реально, ну, кожен день просинаєшся і дивишся в то вікно, а там нічого не міняється. Просто або лє, або туман, або мряка. Це отак. А зараз вітерець, ну, віє, ну. Да, воно допомагає, звісно, хорошо, що вітер є. Ну цього мало, треба, щоб сонечко вийшло. Трохи прогріло, щоб вийшла лишня влага, хоч шапки. І дало нормально зібрати. Ото так. А я тим временем, може, найду комбайна. Бо, коротше, той, що мені пообіцяв, сказав, я молотить не буду, він водив мене дві неділі за нос. І вже конкретно як став вопрос, що один день був у нас е, якби сонячний. Я вже сказав, мені пофіг, яка там влага буде. Давай виїжджай, будемо молотити. А він каже, та ні, типа я не буду, бо своє стоїть в полі, сире, і типа виїжджати не буду. Ну, коротше, чоловік сказав, я не поїду молотить, поки свого не змолочу. А я ж з ним договарювався, якби він себе в груди бив, да, тільки позвониш і зразу виїжджаю і будемо молотити. А тут конкретно, що я сказав, мені пофіг на ту влагу, і він задню зразу дав. Бо ми з ним е, чуть ли не кожен день созванювались, він каже, так що ж ти, типа, потеряєш бабло. Типа, кажу, мені все одно, кажу, я, ну, потеряю цей урожай. Кажу, якщо я його не соберу, кажу, я більше потеряю, чим е, на ту влагу вони мені скинуть. Ну, а він зразу сказав, що ні. Кажу, так а чого ти мені мозги парив, кажу, блін. І типа то комбайнера він відпустив, то це, ну, коротше, отака ситуація була.
І тепер буду шукати другого комбайна, ну не знаю. У нас тут в округі немає таких, що їздять по калимах. В принципі, в кожному своєму господарстві є комбайн, який убирає свої поля, це понятно. Ну, а на калими ніхто так особо не виїжджає. І дуже важко знайти в нашому регіоні, щоб приїхав і змолотив. Як би сказати, багато гектар ні, там і в людини ще й стоїть соняшник. Ну, коротше, і в нього не вийшло знайти нікого, бо якби в того немає приставки на сонях, бо вони не сіють сонях у своєму господарстві і якби не, ну, не нужна їм та приставка, що вона гнила там чи ржавіла. Ото так. Коротше, буду шукати. Я думаю, що слідуюче відео буду вже вилажувати, коли будемо убирати. Бо вже мені реально самому надоїло це кожен раз показувати, що ми тут ниєм плачемо. Ну, ми не із-за того показуємо це відео. Це просто до тих людей хоч, хочу даже донести, що хто там каже, блін, а фермер е, в цьому році не купить там новий джип. Ну, якби за новий джип ні, і розговорів немає. Тут хоч би собрати який-небудь урожай при отаких погодних умовах, хоч вернуть свої кошти, ті, що ти вложив. І крім того, е, розрахуватися з людьми. То що дуже е, затратна, як кажуть, частина е, на цю культуру, дуже багато потрачено було грошей. Щоб виростити його до такого, ну, я якби перший раз столкнувся з цією сімочкою, ну це дуже, дуже важка культура. Я не думав, що так буде важко. Типа, думав, от все воно виросте, як, як кажуть, як бур'ян, да? І, і все. І ти, типа, собрав урожай, і нічого ти вроді не вложив, тільки бабки, да, считаєш, а воно ні, ребята, бабки ніхто тут не считає, тут е, пашеш е, на це все діло. Да, ти десь заробив ті гроші, вложив там в землю, там накопив денег, і так воно, цикл денег не останавливается, да, твоїх там средств. Ти можеш оставити на сім'ю, а все дальше розвиватися і добиватися якихось успіхів по житті. Ото так. Так що ми, ми не ниємо, ми просто показуємо ту обстановку, яка може бути в житті. Що не все зависить від фермера. І Ото так. Так що згнива соняшник. Все. Ось попадав на землі. Все. Оце отаке буде, якщо йтимуть оці дощі. Ось. Піздець. Да, вже. Вже отгнивають. Тут уже гніє. Да. Угу. Цей піздець. Ой, блін. Піздець. Оце і зібрали урожай. Ой, блин, ну вообще нічого не хочеться ні комментировать, блин. Що, що вам розказати? Що, мабуть, будемо ми без врожаю. Ото такі діла. Так що у нас дощі вчора заливали, позавчора. Ну, ось сонечко вилізло. Ну, і, з- і, і малює все одно дощ. Просто, просто жесть. У мене немає. Фух, блін, а нічого вам такого сказати хорошого. Короче, повна жопа. Ото так. Так що не уберемо ми, мабуть, цього соняшника. Бо уже сюди ніякий комбайн не заїде по такому мокрому. Хоч би молотили ми його сирим. Оце такі діла. Так що всім удачі, всім мирного неба. Далі буде.